Виконуємо номер шістсот п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. дев'яносто шість команд грають у баскетбольному турнірі за олімпійською системою, тобто нічиїх немає. Команда, що програє матч, зі змагань вибуває. Скільки буде проведено матчів, щоб виявити переможця? Приступаємо до виконання. Спочатку, коли кожна команда грає з іншою командою, буде проведено дев'яносто шість поділити на два – сорок вісім матчів. Спочатку, коли кожна команда грає з іншою командою, буде проведено дев'яносто шість поділити на два – сорок вісім матчів. Після цього з гри вибуває сорок вісім команд. Після цього з гри вибувають сорок вісім команд. Підкреслимо це число матчів, потім будемо його сумувати. Залишається дев'яносто шість було, сорок вісім вибуває, сорок вісім команд залишається. Тепер сорок вісім команд проведуть сорок вісім поділити на два – двадцять чотири матчі. Підкреслимо. Після цього з гри вибувають двадцять чотири команди. Залишається, було сорок вісім, двадцять чотири вибули. сорок вісім відняти двадцять чотири буде двадцять чотири команди. Залишається.
двадцять чотири команди проведуть двадцять чотири поділити на два – дванадцять матчів. двадцять чотири команди проведуть двадцять чотири поділити на два – дванадцять матчів. Вибувають двадцять, дванадцять команд. дванадцять команд. Залишається двадцять чотири відняти дванадцять, дванадцять команд. Залишається. Залишається. Тепер ці дванадцять команд, дванадцять команд проведуть дванадцять поділити на два, шість матчів. Підкреслимо. Після цього знов вибувають шість команд. шість команд. Залишається дванадцять відняти шість, шість команд залишається. шість команд проведуть шість поділити на два, три матчі. Вибувають три команди. Залишаються шість відняти три, три команди. І тепер три команди проведуть два матчі. Сумуємо тепер нашу кількість матчів. сорок вісім додати двадцять чотири, додати дванадцять, додати шість, додати три і додати два. сорок вісім додати два – це буде п'ятдесят.
двадцять чотири додати шість – це буде тридцять. дванадцять додати три буде п'ятнадцять. І маємо п'ятдесят додати тридцять – вісімдесят і п'ятнадцять – дев'яносто п'ять матчів. Записуємо відповідь. дев'яносто п'ять матчів. Ми дали відповідь на питання, скільки буде проведено матчів, щоб виявити переможця, якщо дев'яносто шість команд грають у баскетбольному турнірі за олімпійською системою, тобто нічиїх немає. Команда, що програє матч, із змагань вибуває. Номер шістсот п'ять виконано.